Коли множинність підміняється масовістю. Да, оце більшовицька теза стосовно маси, там, на броневичок і все таке інше, це, от коли це починається, це вже не про множинність. А, а, тут не стає питання про а, маси. Тут не стає питання про те, щоб це було зрозуміло кухарці. Я перепрошую за всією повагою. Андрій знає, я з величезною повагою ставлюся до однієї, можна сказати, кухарки. І що дай Бог, щоб вона була такою і все життя. Бо людина це робить дійсно професійно і дуже якісно. І в той, в той самий час вона працює. Отже, якщо виникають множинні осередки, котрі по-різному інтерпретують і розмовляють різними мовами, питання тільки одне. Чи здатні вони встановлювати комунікаційні лінкеджі між собою? Якщо вони залишають відкриті комунікаційні лінкеджі між собою, все, це максимум, що ми можемо мріяти про що. Так. Бо інакше ми прийдемо знов до П К П Б і, і з усіма наслідками. Не хочу вбивати дракона.
Чтобы было понятно, множественность мы понимаем и сложность не как количество элементов, а как разные уровни, которые могут между собой соотноситься.
Не однокритеріально.
Да.